Вона народилася у сім'ї акторів, все своє життя працює в Київському театрі Івана Франка. Вона відома не тільки ролями у театрі і кіно, а ще й роботою ведучою на українському телебаченні.
І справді, Наталя Сумська в студії «Сніданку з один плюс один». Пані Наталі, доброго ранку.
Доброго ранку.
От майже кожен з тих людей, який жив в Києві, народився в Києві, відчуває його, живе ним, каже, що те, що відбувається сьогодні, в ці дні, да останні три місяці, це в такому страшному сні не може наснитися. А акторська натура дуже емоційна натура, дуже чутлива, дуже тонка. Що ви відчуваєте?
У дев'яносто першому році, коли голодуючі студенти були первими провісниками нашої незалежності, ми ходили поміж них і ніби щось відчували. Так, відбулася, настала наша ненька, відродилася, здобула своє ім'я. У дві тисячі четвертому році жодної сльозинки не проронилося, жодної волосу не впало з жодного чоловіка на Майдані. І треба було дожити до такого страшного ранку двадцятого числа, аби зрозуміти, як важко дається незалежність, те, про що нас попереджали. Ще не поховані герої, які лягли своєю цілою сотнею на Майдані Незалежності. Можливо, згодом колись люди назовуть чи їх іменами, чи в якийсь інший спосіб назвуть героями. Бо справді, любов к отчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша од гармат, там жизнь алтин, а смерть копійка, там лицар всякий парубійко, козак там чортові не брат. Сказав Іван Петрович Котляревський, ніби знав, що колись настануть ці страшні часи, коли доведеться ось так здобувати нашу свободу і волю.
Зараз дійсно страшні часи, і кулі, і постріли доносяться навіть до другої вашої домівки, столичного театру імені Івана Франка. А розкажіть, будь ласка, чим зараз живе театр і про що говорять актори про нинішню ситуацію?
Всім пече в грудях, всім дуже боляче. Колись відгукнеться мистецтво обов'язково на ці страшні часи. І настане період, де знову будуть актуальні героїчні п'єси, бо без героїки і патріотизму, очевидно, не можна жити у суспільстві. Тотальним цинізмом і депресією не можна взяти увагу глядачів. От зараз є той переломний момент в житті суспільства, в житті націй. І зараз ми прокидаємося в той ранок, коли люди в одно час зрозуміли, що таке нація. Але, на жаль, треба було пройти крізь страшний ранок двадцятого лютого, в день жалоби.
І зараз у нас за чергою ідуть ці всі вистави. Не було вистав, на жаль. А може і правильно, бо ми знаходимося в епіцентрі і попереджали, що хоч люди не знали і всією душею прагнули піти на виставу ще вісімнадцятого, коли мала бути вистава «Кайдашева сім'я», ніби знали, що і не усвідомлювали, що таке може настати вранці серед ясного дня, ясного сонця. Ну що ж, очевидно, ця біда була невідворотною. Бо що стається, те стається. Я думаю, що сьогодні вже, вже відбувається спалах сумління, спалах е, <clears throat> загальнонаціонального патріотизму. Люди усвідомлюють, що ріднішої держави, ніж Україна, немає на світі. І немає сенсу десь е, за, закінчувати, продовжувати своє життя на пісках Майамі чи десь іще, що більш дорогої вітчизни, батьківщини, ніж ненька рідна, яку, <clears throat> яку зараз катують, немає.
Пані Наталю, ви уособлення, <laughs> якщо зважати на вашу історію, на ваше життя, уособлення справжньої української жінки. А ви казали, що українці толерантні, а вони навчилися бути справжніми людьми. Не завжди так ми можемо це спостерігати, і певна агресія з деяких людей все-таки вона, вона відчувається. Які слова можна знайти для таких людей? Як їх можна пом'якшити? Як нас всіх об'єднати?
На жаль, ці нещасні діти кажуть, що вони із сиротинців, яких позбирали до купки і змусили протистояти найсвітлішим людям, людям з найвищою сумлінням, совістю, які сотнею лягли на Майдані Незалежності. Їм ще рости і рости до цієї величі. І, може, колись вони усвідомлять, бо це найвищий прояв гуманізму, доброти, коли наші повстанці за свою свободу, віру і незалежність привели неушкодженими цілими і віддали державі наших службовців, і жоден не поранений, і повернули матерям їхніх дітей, які не плакатимуть сьогодні. А ридатимуть матері, які не дочекаються своїх синів. Вони ще чекають цієї жахливої, гіркої зустрічі з рідними. І треба ще підтримувати, ще підтримувати наших сестер, матерів, щоб вони вірили в те, що недаремна втрата, недаремна, що прокинеться людське сумління, прокинеться гордість і любов до найріднішого матері України.
Якщо буде сльоза будь-якої людини в Україні від того, що вона відчуває, дивиться на телебачення, я думаю, що це очищення душі.
Так.
Не інакше. Я нагадаю, що у нашій студії була акторка, справжня українська жінка, світла людина Наталя Сумська. Дякуємо за розмову.